Дівчата, тестуємо новенькі олійки для губ від Lamel. Мені ось в такій гарнющій пухнастій косметичці прислали аж 4 відтінки. <laughs> І ще такі прикольні сердечка. Ва! <laughs> Дурко. Але ж, напевно, саме для цього їх сюди і поклали. Отож, тестуємо разом, бо зараз про них кричить весь TikTok. Маю 4 гарненьких відтінки, вони всі схожі на якесь желе. Поїхали пробувати. Так, тут в складі дуже мілко написано, але я бачу, що є декілька видів олійок, є вітамінчики, отож вони мають дійсно гарно зволожувати губи. Найсвітліший відтінок 401 Marshmallow. <laughs> Дивіться, який прикольний аплікатор, він такий широкий і вигнутий. Клас, одразу відчувається цей солодкий аромат. Мені дуже подобається. Мені здається, що на моїх губах кольору взагалі не помітно. Для мене він, я б сказала, просто начебто прозорий. А ви що скажете? На губах відчувається не липким, але одразу так гарно зволожує. Коротше, мені дуже комфортно з ним, я з таким залюбки буду ходити, коли хочеться максимального нюдику. Аплікатор цей справді дуже зручний, ним так легко наносити буквально одним рухом, бо <laughs> він майже на всю ширину губ розподіляється одразу. Ну, клас, перші враження приємні. Колір 402 полуничний джем. Тут вже від одних назв хочеться все це спробувати. Цікаво, а в нього буде якийсь відтінок більш яскравий чи ні, бо виглядає яскравіше. Пахне так само солодко, мені здається, взагалі майже ідентично. Коротше, приємно. Так, відтінку особливо теж не помічаю, хоча ні, трошечки таки. Бачите різницю між моїм рідним кольором і блиском? Я б сказала, що мені цей навіть подобається більше. Ну, це супер ніжний персичок. Ось так виглядає він здалеку. Як на мене, особливої різниці між 401 і 402 я не бачу, але все-таки в цього полуничного джему є такий приємний підтон. Мені здається, він трохи більше освіжає. Але я впевнена, що це також сильно залежить від особистого кольору губ, бо у мене вони взагалі бліді, а на різному тоні шкіри буде лягати абсолютно по-різному. Ну, а відчувається так само комфортно, одразу зволожує. Я думаю, що спокійно такою олійкою можна замінити бальзам, пахне приємно, але не нав'язливо. Я зараз цей аромат на губах вже не відчуваю. Коротше, класні штучки. Солодка вишня. Відтінок 403. Ні, ну мені прям дуже цікаво, чи буде він більш яскравим, ніж попередній. На аплікаторі виглядає обнадійливо. О, це вже явний відтіночок, але все одно дуже ніжний, подивіться. Я чогось думала, що він мав бути прям термоядерним. Але ні, подивіться, як гарно. Як на мене, в один шар Супер гарно, оце прям мій колір. Я люблю взагалі робити схожий колір. Я для цього зазвичай наношу якусь червону помаду, зовсім трошки отак пальчиком, як тінт, розтушовую, зверху можу додавати блиск, можу бальзамчик, і виходить щось, ну, таке дуже схоже, а тут можна нічого не хімічити, вже все готово. Це прям дуже природне, але при цьому помітний відтіночок. Цей буде моїм фаворитом, напевно. А ви що скажете? 404. Шоколадне печиво. Ну, я вже підозрюю, що яскравого шоколаду я не побачу, але цікаво, який буде підтон на моїх губах. О, ну це теж такий класний нюдик. Слухайте, ну як на мене, ці відтінки, вони всі універсальні, мені здається, вони підійдуть абсолютно всім, вони якось так підлаштовуються під колір губ. Дивіться, це максимально природні кольори. Мені дуже подобається прям кожний з них. Цей шоколадний, мені здається, під якусь більш засмаглу шкіру, більш темного тону буде взагалі чудово виглядати. Отож, мій вердикт, я чесно в захваті. Мені дуже сподобалась кожна з цих олійок, не дивлячись на те, що я б не сказала, що тут є величезна різниця в пігменті і в кольорі, але мені здається, що вони прям універсальні і підійдуть дійсно кожній, бо в кожної буде цей пігмент проявлятись по-своєму. Він не нав'язливий, не занадто яскравий. За відчуттями мені ці олійки теж дуже комфортні, бо я дуже не люблю от ці блиски, <laughs> які ти мажеш на губи, а потім, коли розмовляєш, відчуваєш, як вони отак злипаються <laughs> між собою. Тут такого немає, мені просто комфортно, вони одразу зволожені, при тому, що я зараз за 10 хвилин 4 рази витирала губи серветкою, чи 3, скільки. Я стираю блиск, а шкірі комфортно. Мені буде цікаво почитати ваші враження щодо цих олійок, якщо ви їх вже пробували, напишіть, будь ласка, яка вам сподобалась найбільше, чи відчуваєте на собі різницю в кольорах і як вони поводяться протягом дня. До зустрічі в наступному відео!